Вітаю, друзі! Сьогодні поговоримо про підлітків. І я впевнена, що кожен е, батько і мати хоче, щоб е, підліток не тільки слухав його, а й почув важливу пораду, яку іноді ми хочемо донести. Завжди ми хочемо поділитися власним досвідом, але ви ж розумієте, що підлітки – це такі люди, які не хочуть сприймати наші поради, вони їх і чути не хочуть, а сприймати, так би мовити, з'їсти просто відмовляються. То що ж ми маємо зробити, щоб все ж таки він або вона нашу пораду з'їв? Ми маємо це дуже гарно замаскувати і додати в цю пораду легкості. Тобто не потрібно обтяжувати, не дай Боже, не казати «я хочу тобі щось важливе розповісти» або поділитися власним досвідом. Ні-ні-ні. Оце все точно е, спрацює проти вас. Потрібно це робити е, якомога легше і так, і не додавати е, цьому значення. Тобто, так би мовити, лівою ногою. Наприклад, я можу поділитися зі своїми дітьми е, такою порадою. Вони завжди прибирають е, в будинку, і, звісно, що це нікому не подобається. Я кажу, хм, а я зазвичай е, люблю робити те, що мені не подобається, прямо зранку зробити, щоб потім відчувати себе вільною, щоб е, ця приборка, це прибирання не висіло в мене на шиї. Ну, ось так сказали, і все, далі не продовжуйте. А ти, не потрібно питати, а як тобі подобається. Нічого, просто сказали і далі розмовляйте про щось інше. Тобто не зосереджуйтесь на своїй, так би мовити, так би мовити, пораді. Це перший варіант. А другий варіант, він ще більш дієвий. Це коли ви спираєтесь на позитивний досвід самої дитини. Ось, наприклад, нещодавно відбулася ситуація з тим самим прибиранням. Мав син прибирати в цей день. Іноді він прибирає ранку, і ранком, іноді він прибирає вдень, іноді, ну, ввечері майже ніколи. І тут він прибрав в цей день, окрім прибирання, він не збирався нікуди йти з друзями, тобто ніяких планів не було. Тобто він міг прибрати і ранком, і вдень. Але, на щастя, він прибрав ранком, а вдень його запросили в гості. І він дуже гарно провів час.
І я одразу скористалася цією можливістю і сказала: блін, як же е, класно вийшло, як пощастило, що ти прибрав ранком. Бо якщо б ти вирішив прибрати вдень, то це б завадило тобі піти в гості, чи принаймні відібрало б якусь частину часу цього веселого, який ти провів зі, е, зі своїми друзями. Блін, оце ти класно зробив. Тобто, розумієте, я звернула його увагу на його е, правильні дії. І це найбільш е, дієвий механізм, який не тільки м, надасть можливість з'їсти вашу пораду, а дитина з'їсть її з задоволенням, бо це начебто і не ваша порада. Хоча це ваша порада, просто дуже гарно замаскована. Тому я вважаю, у спілкуванні з підлітками хитрість наше все. Шукайте підходи, і буде вам щастя. До зустрічі!